І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Захар Дракула на TVP T 50/51, карта Ласвілль. Ну що ж, до бою. А до речі, на ТВП давно не було боїв. Буде цікаво подивитися, на що він зараз здатен. А до речі, ще й на Ласвіллі на ньому давно. Не пам'ятаю я на Ласвіллі на ньому боїв. Ну це, мені здається, ну я його так назвав, найкомфортніший барабанний танк 10 рівня. От я не знаю, як там бачати, наприклад, так? Але <laughs> ну, для мене це найкомфортніший. Чи, наприклад, Бешка, так, важкий танк. Ну, там важкий танк, але важкі танки, я вважаю, вони повинні бути все ж таки броньовані, так? AMX 50B, він повинен бути броньований. <laughs> А він взагалі там нема бронювання. Тут нема бронювання, але найкомфортніший чому? По-перше, він в мене є. По-друге, чому я його собі викачав? Тому що колись в укріпрайонах грали, і там один братіш Соклановець показав на ньому в укріпрайоні дуже крутезний бій. Верніше, не показав, а зіграв. І я такий думаю, а ну. І він мені реплей надіслав, як він в рандомі на ньому грав. І на карті лінія Зігфріда. Він там став в оці ворота, так скажемо, так? Біля цих воріт і вихлопушував спочатку зелень вихлопушував, а потім вже і тяжів вихлопушував. І як він грав? Відстрілявся, заїхав в укриття, перезарядився, перезарядка комфортна, між пострілами всього 1,5 секунди. Також комфортно, точність, влучність, все чудово, маневреність і швидкість дуже класна. Ти можеш дуже швидко втікти, якщо десь починається зарубіжжя, а ти розумієш, що тобі в цьому зарубіжжі немає чого робити, <laughs> так, то можеш дуже швидко втікти. Оце мені сподобалось. І я також, як його прокачав, то я зразу ж десь там другий, третій бій потрапив на лінію Зігфріда і зіграв так, як він мені показав. І в мене вийшло, також настріляв. Ну, не так багато настріляв, але все одно мені це сподобалось. Отже, поки я розповідав чудові та цікаві історії, два вороги вже знищено. Це ось так на ньому треба грати. Виїхав, якщо ти впевнений, так, що ти його забереш, то виїхав, забрав суперника, поїхав на КД. Все, в принципі, просто в цій чудовій та цікавій грі. Хоча у нас не так просто, бо об'єдналися суперники, випучивши очі, починають проїжджати вперед. Проти нас грає HZ, так? Чи H3, як його? Як це танки такі?
Танки такі, що не Ага, H3, так. Це я пам'ятаю, це я його колись ХЗ назвав, так? Що за танк? Він такий специфічний. Чим специфічний, він, по-моєму, там картонний картон, от просто картоніще. <laughs> Тому не такий. Ну, для мене, мені здається, він так пограти по фану, просто повеселитися на них. Ну, на мою поважну думку. Загрози він ніякої не несе взагалі. Я б не бачив, щоб на ньому тягнули, і не бачили ми ще взагалі на ньому реплей. Поки знову ще розповідаю чудові та цікаві історії. Ми можемо зараз вихлопушити базіка. Вистачить у нас? Ах, і комфортний барабан не вистачило. І базік навіть не встиг, поки ми в нього вхлопушували, вбивали в нього ці снаряди, він навіть не встиг перезарядитися. Тут взагалі ну, я не перелякався, він дуже злий, злющий, тому навіть і не влучив. Ну що, спроба номер 2. Тільки тут треба вже обережніше, і так, щоб пробити його. Не нервуватися по бортам. І там приєднався до нього ще його братіш. Так, а ми, в принципі, так витягуємо тут. Я думав, що зараз об'єднаються суперники. Чудово, що кобра зараз не вліпила, бо були б проблеми. Я думав, що зараз у нас будуть проблеми в місці, а ні, за рахунок нашого героя ми вихлопушуємо місце. Хоча половину ХП втратив, але в таких заробіщах, правда? <laughs> Я вражений. Зараз допоможемо, там заберемо об'єкта. Почекаю, на базіку, братіш, тримайся. Чармле ми запам'ятали його підступні постріли. О, не влучив, не поспішаємо. Чудово. Тут реально, щоб реалізовувати барабан, не треба дуже поспішати. Просто вліплюєш барабан, а потім вже їхати. На ходу це ще те задоволення. Бо тут бачимо, що він дуже рухливий, маневрений. 5 ворогів знищено, 5000 настріляно. Чармле знітився, сховався, перелякався. У нас, до речі, там, ну, в цей момент прорвали ущілину і вже намагаються виїхати на базу. Отже, ще не так все просто буде в цьому бою, ще треба буде їхати захищати базу. Ну, наш герой, бачимо, що він був націлений на Чармле, щоб його добити. Ну, добре, потім з тобою розберемося. Можливо, він вже й втік. Можливо, вже аж до бази своєї. Як тигр кличе на допомогу, гриль прикриває, а гриль там, до речі, в такій позиції стоїть, що його там можуть прихлопушити. Повертаємося. Треба тягнути цей. Так, і базіка з собою забрав. Ну, у нас, я б так сказав, що шанси не дуже рівні. Чому? Ну, в принципі, а чому і не рівні? Якщо у нас як тигра багато ще ХП, гриля багато ХП. Я думав, що він зашкірився тут біля камінця, а він зашкірився за будівлею. Артилерії немає. Це хіба що зараз прилетять ЛТшки. Одна може прилетіти біля води по четвертій лінії, а інша може по сьомій лінії приїхати. І це може бути для нас небезпека.
Також не забуваємося, що Чармлєм, він же ж хоче все ж таки вихлопушити. Він думає, от зараз я героя битви вихлопушу. Він наче як підозрює, що... <laughs> А дивіться, Рейнметал Панцерваген поїхав по цепу. Він наче як підозрює, що наш герой буде героєм битви на чудовому та цікавому YouTube-каналі Гравець UA. Не намагаються, бачимо, не намагаються, випучивши очі, обережно там грають. А ми вже будемо намагатися Панцервагена вихлопушити. І чудово підсвітив, і яга йому дала. Ми його зараз забираємо тут, по-моєму, без проблем. І зразу ж залишається один снаряд. І зразу ж Чармлє вихлопушив. Він... Ва! Ух! <laughs> Я ж перенервувався. 34 хп залишилося, 7 ворогів знищено. Оце винищувач, я розумію. Оце показав, що таке найкомфортніший барабан в грі. На СТшка. Так, ну давайте не будемо, бо я там бешку порівнював. Не будемо порівнювати з важкими танками, то вже як будуть на важких барабанних танках будемо порівнювати, які з них краще. На мою думку, Кранваген. Чому? Тому що Кранвагена все ж таки є яке не яке бронювання. Ну і що? Ми за рахунок нашої швидкості, нам тут і ЛТшки не потрібно. За рахунок нашої швидкості можемо виїхати на базу суперників, заїхати їм в задніще. ДБВ там так і залишився біля нашої бази. Так, Йох. Йох 9 рівня, він, мені здається, зараз поїде на блок бази. А у нас ХП взагалі немає. <laughs> Але наш герой отримав адреналін, так? Уже по фану просто грає. Але, ви знаєте, самовпевненість, вона також повинна бути. Так, коли ти самовпевнений в собі, то ти і впевнений в перемозі. <laughs> Самовпевненість повинна бути самовпевнена. Так. 6 тисяч настріляно. 7 ворогів знищено. Приїхав Гріль. Опа, ДБВ тут. Ой-ой-ой, бортом їде. Чудово, що він не стрільнув зараз по ТВП, правда? <laughs> Гріль на себе взяв удар. І, братіші, беремо в оточення. Можемо нагліше навіть пограти. Не ставати, правда, не ставати на захоплення, щоб вони зараз не виключили очі. Гріль щоб прикрив. Гріль, якщо зараз грамотно, а він грамотно, бачите, грає, зараз заховається знову за будинками, то він і добре прикриє. Поїхав допомагати. А де його? М6Y, де він?
Ну, і ще постріл. Чудово. 8 ворогів знищено. Я тільки не зрозумів, де Йох дівся. <laughs> Немає його, дивіться. Оце прикол. Почекайте. Гріль же ж проїхав по воді. Так, наш герой поїхав. Що поки наш герой їхав, ось він де. То той у місці був. <laughs> У нього ще багато хп. Оце точно що прикол. Стаємо троє на захоплення, а що? Йому, щоб під'їхати, треба нас пересвітити. Пересвітити він не зможе, це точно. Станемо кущиком. У Ягдтигра ще є ХП. У БЗ немає, але БЗ може, в принципі, поїхати його висвітити. Так, дякую, братіші. Все, стоїмо на захопленні. 20 секунд, повинна бути перемога. Він вже нічого не зробить. Він знітився, бачите. Вах, і вихлопушу. Не з'їжджати з захоплення! <laughs> Бо я б зараз посварився, реально. Куди? ХП взагалі немає. Щас зараз їхати з захоплення, і герой відео буде на йоху. Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі!